І ось такий автомобіль поступив до нас на продаж. Це Honda Accord 2013 року на лінзованій оптиці, передньому приводі 2,4 бензиновий мотор, гарна зимова гума. Як ви можете побачити, це чорний колір, в дуже гарному стані, камера заднього руху, тонована повністю вся з лобовим склом. Задній ряд у нас шикарний, без нарікань. Чоловік ухажує за машиною, обробляє шкіру, як ми можемо побачити, вона аж блищить. Безключовий доступ на передніх двох дверях. Пам'ять сидінь, два положення. Повний електропакет. У нас електрорегулювання сидінь. В гарному стані сидушечки, без заломів, перфорацією. Автоматична коробка передач, мультимедіа з підключенням Bluetooth AUX, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, камера з огляду, великий екран. У нас 180 тисяч кілометрів родного пробігу, люк в комплектації. Дуже гарний чистий автомобіль, готовий до продажу. Компанія «Автопарк» чекає на вас. Цей автомобіль може стати зараз вашим.